Колеги, депутати, присутні. На цю хвилину зареєструвалося п'ять депутатів. Кворум у нас є, тому можемо розпочинати роботу нашої комісії. Порядок денний доведений всім депутатам.
Реєстраційне ж.
Так. Є якісь зауваження до порядку денного, пропозиції?
Немає.
Немає, да? Тоді е, ставимо на голосування.
Реєстраційне голосування.
А, реєстраційне. Так, давайте проведемо реєстраційне голосування, щоб ми е, зрозуміли, що всі зможуть працювати, в тому числі і онлайн. Так, прошу всіх депутатів зареєструватися. Так. П'ять за. Зареєструвались п'ять депутатів. Так, п'ять депутатів зареєстровано, кворум є, тому можемо розпочинати свою роботу. З порядком денним ознайомлені всі члени комісії, так?
Так.
Тому ставимо на голосування за основу і в цілому. Якщо немає ніяких доповнень, зауважень до порядку денного, тоді ставимо за основу і в цілому. Прошу проголосувати за порядок денний. Так, п'ять депутатів за. Рішення прийнято. Тому переходимо до розгляду питань порядку денного. Що нам підключити чи? Угу. Так, розглядається питання. Так, номер один, ну, доповідача. Ми, можливо, давайте ж запросимо.
Да, я думаю, да.
Будь ласка, запросіть доповідача, щоб ми змогли розглянути перше питання згідно порядку денного.
Ага, дякую. Доброго дня, кого не бачу. Я вибачаюся, тому що сьогодні щось усе на розрив іде.
Шановні депутати, шановні присутні, е, я пропоную внести зміни в програму по вдосконаленню водопостачання і водовідведення. Е, наступний пункт. Я скажу чого. Е, розділ перший. Розвиток та реконструкція системи водопостачання. Е, пункт дев'ятий. Капітальний ремонт свердловини та башти Рожновського в селі Мізяки із виготовленням П К Д викласти в такій редакції, як нове будівництво водозабірної свердловини по вулиці Шкільній у селі Мізяки Харківської області з виготовленням П К Д. Орієнтовна вартість вісім мільйонів, ну я думаю, там буде більше. Це, що мається на увазі? В селі Мізяки на даний момент свердловина вже підходить до, скажімо так, критичного кінця, там вона вже пісоча, і е, благодаря перемовинам із ЮНІСЕФ вони нам, е, як благодійність, бурять. Вони вже пробурили нову свердловину, і зараз там буде облаштування, електрична частина і так далі, і так далі. Чого це виникло питання так е, саме на внеочередну сесію? Тому що е, ЮНІСЕФ поставили там конкретні сроки, в які ми повинні вложитися. А для того, щоб вложитися в них, треба зараз оце провести е, зміни в програму, е, потім е, затвердити проект е, землеустрою по, опять же, по селі Мізякам, де нове будівництво цієї свердловини. І там дуже багато ще договорів на авторський нагляд, технагляд, тому це все треба наскільки прискорити. Ну і я думаю, буде дуже гарно, коли наші мешканці в селі Мізяки получать гарну свердловину з гарною чистою водою.
Які будуть запитання, пропозиції?
Я прошу затвердити дане питання.
Ні, ви там просто ви кажете, може більше восьми мільйонів буде, так ставте більше в програмі десять там чи ще десь.
Вопрос не в тому. Те, що стоїть в програмі, це орієнтовна вартість. На самому, на самому ділі ми не знаємо, скільки вона стоїтиме, тому що і плюс ко всьому, ні, ні, це ж не місцеве, не з бюджету буде фінансуватися.
Ну, лучше більше поставити. Просто щоб потом не було.
Це буде фінансувати ЮНІСЕФ. Тобто тут кошти чисто ЮНІСЕФовські, наших коштів тут міської громади взагалі нема.
Трошки
Нема нічого. Єдине, та, єдине, там буде кошти виділятимуться з місцевого бюджету на технічний нагляд проведення даних робіт. Все. Все остальне, це все буде дарственно громаді, мешканцям. Я вважаю, це дуже гарно.
Все хорошо, давайте голосувати.
Наше завдання проголосувати за пакет документів. А фінансування вже буде там здійснюватися по певній процедурі.
Да. Да, да. Тобто за, за зміни в даному проєкті. Просто там йшла реконструкція, і ми планували за кошти місцевого бюджету. Ну, коль так вийшло, нам треба поміняти на нове будівництво, тому що воно дійсно нове.
Добре. Якщо нема ніяких запитань, тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії питання щодо е, внесення відповідних змін до програми водопостачання та водовідведення в населених пунктах, прошу визначитись. Голосуємо.
Дякую, п'ять депутатів за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання.
Угу.
Дякую, Борис.
Дуже дякую.
Да. Так, слідуюче питання. Питання номер два. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів та ефективного управління об'єктами комунальної власності Валківської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Доповідає Трубік Наталія Івановна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Ех, Виникла необхідність з метою здійснення придбання металевих контейнерів для збору твердих побутових відходів внести зміни в програму. Ех, Абзац перший. Проведення заходів санітарного очищення території громади, підрозділ забезпечити утримання в належному стані території громади. Попередньо було у нас е, проведення заходів санітарного очищення території громади. Зараз ми нова редакція, так, з проведення заходів санітарного очищення території громади, кома, придбання металевих контейнерів для збору твердих побутових відходів. Зміни до програми вносяться без внесення змін в частині виділення коштів. У мене тут стоїть вісім мільйонів, в принципі, програму в межах фінансування виділяти не, ну, не змінюємо. Контейнери ці будуть передані ка пе «Благоустрою» для збору твердих побутових відходів.
Які запитання, пропозиції? Директор ка пе «Благоустрою» готовий прийняти контейнер?
Та якраз він уже ж чекає.
Звичайно. Звичайно, чекаю, чекаю.
Так, якщо немає ніяких за...
Красиві контейнери.
Ну, вони красиві чи які, вони потрібні, тому що треба кудись складувати тверді побутові відходи.
Новенькі. Да, вони потрібні.
Так, ставимо на голосування. Хто за те, щоб внести відповідні зміни в програму благоустрою населених пунктів, прошу визначитись. Голосуємо. Так, один депутат не голосував. Чотири за. Хто у нас не проголосував?
Михайло.
Мусаєв.
Мусаєв.
Давайте перевіримо з нею зв'язок.
Можливо.
Та тоді переголосуємо.
Ну да.
А у нас один голос якраз критичний.
Не бачу засідання і не чую, тільки голосовую. Зараз воно.
Почекаємо, поки оновиться депутат, підключення. Ну, якщо підключена система, то функція голосування в неї зберігається, так?
Вона бачить на екрані питання і може голосувати.
Ну, так я за це.
Але вона знову вийшла. Вийшла, вийшла. Вийшла, вийшла. Повторно голосуємо.
Так, підключилась, так?
Мгм.
Ставимо на повторне голосування питання номер два щодо внесення змін до програми благоустрою населених пунктів. Прошу проголосувати.
Опять хтось не голосує. Опять хтось, ну, проголосував.
Проголосували. Так, п'ять депутатів за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Питання номер три. Про внесення змін до програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Валківська центральна районна лікарня на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Будь ласка, доповідач.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Е, з- Замість Артема Миколаївича буду доповідати я, Губарєва Світлана Миколаївна. Е, Наші м, зміни до програми зумовлені тим, що е, нам виділили кошти в межах програми, але коли ми провели тендери, то м, по кодам треба там зробити деяке переміщення.
Будь ласка.
Тому ми додаткових коштів не требуємо, а е, приводимо напрямки програми там вну- шляхом внутрішнього переміщення. Е, м, Кошти були виділені на дахи для того, щоб ми протипожежні заходи е, привели до відповідності і з технічною безпекою підприємства.
На обробку дахів, на придбання гідрантів і
Мгм. Протипожежні заходи, я так розумію.
Да, протипожежні заходи.
так, протипожежні заходи.
Зрозуміло. Які є запитання, пропозиції? Тобто це не додаткові кошти, це внутрішнє
Ні.
Ну, їм виділяли вже
переміщення коштів.
Да, ми
кошти, пам'ятаєте, на
Для цільового використання коштів ви вносите ці зміни, правильно?
кошти отримали, просто так, так, звичайно, так.
Зрозуміло. Якщо запитань нема, ставимо на голосування. Будь ласка, голосуємо. П'ять депутатів за, рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо. Переходимо до розгляду наступного питання про внесення змін до програми розвитку комунального підприємства «Благоустрій» Валківської міської ради на двадцять п'яте двадцять шосте роки. Будь ласка, доповідає директор.
Доброго дня. У нас теж вийшла- виникла така потреба перенести кошти в програмі. Також не плануємо, не, там не потрібно додаткове фінансування. В процесі виникнення, в процесі роботи виникла потребність перенести кошти з одного пункту в другий. З оплати послуг з поводження з побутовими відходами ми перенесли на паливно-мастильні матеріали, на заробітну плату, на заробітну плату підсобних працівників. Це по вивозу у нас несанкціонованих сміттєзвалищ, що кошти не виділялися.
М. Зрозуміло. Які будуть запитання, пропозиції?
Такі хай переносять. Такі переносять лучше.
Ну, та звісно, людям зарплату треба платити, тому треба переносити.
Да.
Якщо нема інших запитань, пропозицій, ставимо на голосування. Будь ласка, голосуємо. П'ять депутатів за. Дякуємо. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності Валківської міської територіальної громади, які підлягають передачі в оренду без аукціону, перелік другого типу, в новій редакції, затвердження рішення сесії. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні депутати. В зв'язку з тим, що до Валківської міської ради звернулася громадська організація «Валківська спілка ветеранів війни», які приймають наразі участь у гранту від МУМ, які пройшли перше, перший від-, відбір, і їм для цієї реалізації цього гранта по-, потрібна кімната. І тому ми вносимо зміни до Переліку об'єктів комунальної власності Валківської міської територіальної громади, які підлягають передачі в оренду без аукціону Валківської міської ради восьмого скликання від нуль дев'ятого червня двадцять третього року номер тисяча сто шістнадцять із змінами, шляхом викладення пункту п'ятого та дев'яносто другого в новій редакції та доповненням новими пунктами сто сімнадцять та сто вісімнадцять додаток додається. Тобто це будівля Харківська, це ця будівля, адмінбудівля, яка знаходиться на, за адресою місто Валки, Харківська, шістнадцять, там, де виділяється одна кімната згідно технічного паспорта, і відповідно ми приводимо відповідність е, площі, там, де нас орендують фінансове відділення, в них зменшується площадь, і так само Валківська міська рада змінюється площадь, тому що там частинку в них комната буде здаватися в оренду. І так само було типу новій редакції, і буде, і ще ми тут додаємо, кімната стоматологів буде в старому мерчику.
Мгм. Зрозуміло. Які будуть запитання? Тобто, ну, громадська організація, розуміємо, так, ну і стоматологи для старого мальчика.
Да, да, да. Тобто ми витягли цю комнату в зв'язку з, з цим, а далі ось ще буде наступне рішення, де ми будемо здавати в оренду.
Мгм. Зрозуміло. Якщо нема зауважень, пропозицій, ставимо на голосування. Голосуємо. Так, п'ять депутатів за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності Валківської міської територіальної громади, які підлягають передачі в оренду на аукціоні. Перелік першого типу в новій редакції. Будь ласка.
Тобто, як я говорила, громадська організація Валківська міська рада ветеранів війни звернулась, і тому вони, згідно закону України про оренду, вони мають тільки взяти право через аукціон. Тобто ми в цей перелік додаємо цей один об'єкт, щоб їм надати.
По Харківській шістнадцять, так?
Да, да, по Харківській шістнадцять.
Зрозуміло. Немає зауважень, заперечень. Ставимо на голосування. Голосуємо.
Дякую.
П'ять депутатів за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Так, перелік у нас так, вичерпаний. Порядок денний вичерпаний. Зрозуміло. Які додаткові, можливо, питання виникли? Нема. Розділ різне. Оголошень, зауважень. Добре. Ну, оскільки порядок денний проголосований, я дякую всім за роботу. Зустрінемося на сесії в п'ятницю. І побажання: активно приймаємо участь у роботі комісії, щоб у нас не було збоїв по кворуму. Всім мирного дня, дякую.